Надії сподіваюсь, Леся Українка. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так, у жалю, в голосінні, проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи сумні, я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яною буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні.